To the Umbrella Chronicles. Accessing file number two four nine eight one one four nine R C.
Biohazard. The outbreak occurred in the summer of nineteen ninety-eight. It started in the American Midwestern town of Raccoon City and brought hell to earth. The T-virus was developed as a biological weapon. Proliferating amongst the unsuspecting public, it metamorphosed them into living death zombies. Umbrella's mission statement had always been preserving the health of the people, but beneath this bright statement lurked the shadow of Oswell E. Spencer's ambition.
End of file concerning the outbreak incident in Raccoon City.
The truth behind the rise and fall of Umbrella is something to which only a select few are privy. The beginning of the end started on the outskirts of Raccoon City, in the Arklay Mountains.
Вітаю! Тоха Тернопільський або я не люблю дурні псевдоніми Антон Даньків робить огляд цього разу на одну не надто поширену гру, як і майже всі, що я проходжу, е, яка називається «Обитель зла. Хроніки Амбрелли». Пробачте, тут, якщо довго не натискати, то знову все заново запускається. Я показав початковий ролик.
To the Umbrella
Йде завжди.
Chronicles.
Гра досить, як бачимо, стара. Я вибрав найбільше розширення, то воно на весь екран не розтяглося. При найменшому воно зображення виглядає як шістнадцятибітне. Видно легенькі квадратики.
Resident Evil, The Umbrella Chronicles.
Є вибір. На жаль, російської версії нема. Прошу вибачити, але це піратка. Ліцензійна версія є тільки на PlayStation два чи на е, якусь приставку W I I. Звичайно, витрачати гроші на приставку не варто, якщо є комп'ютер, але ця гра теж досить непогана.
Керування потрібно розібратися самому, інструкції немає. Тому натискаємо. Файл. В мене завантажено, я вже пройшов всю гру. Поясню, тут є декілька сценаріїв, точно дати, все виглядає як спогади. Є результати, що б це не означало. Рівень складності. Як пройдено рівні і так далі і тому подібне. Ось таке назад. Стандартна кнопка Escape не допоможе. Якщо її натиснути, то, то гру зовсім виключить. Ну, зовсім не так е, налаштовано, як можна, як змінити, я навіть не розбирав. Кастомізація. Просто вдосконалюєш свою зброю, яка є дробовики, пістолети, кулемети трьох типів. По центру є, як правило, найслабша зброя. Зверху середня, знизу найкраща. Ось. Дробовики, це гранатомети, ракетниці і магнуми. За кожен рівень, в залежності від того, як пройти, отримуються очки. Є, як і в, <laughs> як і в сучасних Обитель зла, так і тут є стандартна система проходження. Зараз покажу. Але спочатку ще поки не забув, архіви. За проходження на перше-друге місце по-простому відкриваються якісь предмети з оригінальних ігор, бо це просто переказ сценаріїв по-новому, з кращою графікою, бо ігри були древні. Це з Обитель зла Zero. Це з Обитель зла три. Ні, це з першого. Ось це з третього. І... І ось це додатковий сценарій. Ось вибираємо сценарій і кампанії. Ну, сюжет. Точніше, рівень по-простому. Ось рівні, так само. Так, які там? Кажіть, Д, С, Б, А, С. С це Д низький, не мавши, С середній, Б нормальний, А високий і С найкращий. Головним героєм виступають вже не стандартні спецназовці, бійці, якісь агенти і тому подібне, а сам Альберт Вескер. Він як переказує свої спогади тут. Тут навіть його голос чути, такий розмірено рипучий голос.
Щоб відкривати ці ар- архівні документи, треба розбивати, там є ще документи, як ви помітили, е, певні об'єкти. Зараз процесію покажу. А щоб відкривати ось це, вибираємо персонажа. Ну кого? Ребекка Чемберс, медик чи Біллі Коен, колишній солдат. Ну, спробуємо. Зараз я все поясню. Я завжди беру магнум. Револьвер <coughs> кращий. Повільніший, але б'є сильніше. Там рівень шкоди теж визначається такими ж параметрами. Тільки може бути плюс. Або мінус ще стояти, як і місце проходження.
It was a stormy night when the leeches overwhelmed the Ecliptic Express. The Special Forces unit sent to investigate the area reported an emergency, but the announcement was suddenly cut off and followed only by silence. Enter the STARS unit member, Rebecca Chambers. Umbrella has been at the center of my plans for a long time, but the train incident would prove to be the beginning of the end.
Stars here. Is anybody there? Stars here. Is anybody there? You're the escaped prisoner, Billy Coen.
Can we put a hold on the whole arresting me thing? We have bigger things to worry about right now.
Ну, я обитель зла Зеро не грав, та й того не можу сказати. М-м. Так. Як бачимо, керуємо тільки мишкою. Цілимось. Права кнопка стріляти. І в голову. Коли екран це звужується, то можна знести голову зомбі. Пом... Він і так помре, тільки він може, звичайно, вкусити все по ходу. Так важко розібратися. Трохи. Цей рівень завжди трішки глючив. Нічого. Перезарядка. Натиснути середню кнопку мишки. Тобто, ну, ну це, на кольосико натиснути. Потім ми цілимося в голову цьому виродкам.
Ось і все. Перший рівень ще достатньо простий. Щоб відкривати предмети, потрібно пройти на рівень А або С, залежно від складності. На А, якщо на нормальному, на С, якщо на важкому.
We'll worry about that later. For now, we better get to safety.
Похоже, на легкому, як на більшості ігор, як кажуть, не пощиряється.
Better easier said than done.
Проходимо далі. Ще далі. Тра... Голову краще бити, не тільки тому, що вбиваєш зразу. Хоча й попу. Хоча й пристрелити зомбі важче.
Let's head upstairs.
Розвивати предмети бажано, за це теж очки дають. За постріли в голову, розбиті предмети, знайдені файли. Ну і в голову.
The train. It's moving.
Who's driving this thing?
How the hell would I know?
We better go find out.
Я не знаю, багато документів я вже знайшов. Хоча не всі, напевно. Але це ж... Це ще нічого не означає. Гранати підбирати. Ліва кнопка мишки. Буква А позначається, Б це права. Якщо А плюс Б, то ясно. Натиснути обидві. Це п'явки. Надзвичайно. П'явки, зара... кровососи заражені вірусом. Експерименти проводилися одним дурним вченим. На відміну від інших, обитель зла трав ванни комбінується. Величезна кількість п'явок. Ну тут продемонструю ліва кнопка мишки, утримувати право натиснути і кинути гранату. Як користуватися ножом я не зрозумів. Хоча б, хоча безкінечні патрони роблять. Типу.
The leeches are gathering together.
Натискаємо контрол. Або інші кнопки. Там ще кнопка стрілок вверх-вниз допомагають регулювати силу. Ось, тобто змінювати зброю. Магнум досить знадобиться. Пів барабана, як бачимо, заповнено. Після прокачки він дванадцятизарядним стає.
We can't take them all down. Head to the ladder.
<clears throat> Пістолет, кулемет теж нам допоможе. Як це е, він називає? ем пе п'ять, точно. Вилізаємо на дах.
О, о. Піднімаємо ще спрей. Так, так. Як...
We don't have much choice but to keep going.
Якщо помираєш, то потрібно, звичайно, з контрольної точки. Їх є дві. На початку і на середині рівня. Якщо б'єшся з якимось, е, з, звичайно, босом, то, то нічого це не дасть. Типу, контрольна точка без... Ну, якщо помреш, то відродишся перед босом. Але, але, але якщо вийдеш, то потрібно середнє рівня.
What's going on on here?
Ну, хоча б не потрібно
Never seen anything like this.
витрачати час на збереження. Тепер, хто сюжет знає, вона просто медик з місцевого спецназу, яка опинилася на черговому завданні, а він солдат, який, ну, там помилка наказу, масове вб... і, і довелося вбити десь двадцять сім чи двадцять три мирних жителів, або й більше. В селі стрілянину влаштували. Щоб там не було. Ці п'явки огидні. Поки що на цьому поїзді. Іноді бувають сцени, коли потрібно натиснути. До речі, якщо видно, що отак рухається зображення пульта, потрібно різко натискати багато разів оцю середню кнопку. Це дозволить ухилитися від атаки або іноді нанести смертельний удар. Деякі зомбі не ходять, але тут зомбів. Геть. Граната. Граната, здається, ліміт шість, сім, не пам'ятаю. Ніколи до десяти точно не назбирав би. Часто їх потрібно витрачати. Це поки що здається легко, потім буде вже чортівня по-справжньому.
Your step, princess.
Don't call me princess.
М. Ну а сюжети ігор, які тут зображені, то переказувати, напевно, не варто. Всі, хто грав древні обити зла або читав Вікіпедію, точно впізнають. Чорт. Ей. Так, черв'ячки. Все. Гранат. Або не все. Ей. Ей, малий, малий, давай. Гранату можна кидати під себе, і це нічого і не значить. Що це може змінити, звичайно? Абсолютно нічого.
Ось такий тут команд... контрольний пункт. Вбито дев'ять хедшотів. Ну, збереглися, тепер дуємо. В кінці майже всіх рівнів є, звичайно, фінальний бос. Звичайно, не рівня гри. В кінці гри боси жахливі. Беремо дробовик. Непоганий. Всякий випадок перезарядимо магнум. Це вже... Чорт! Він так б'ється, і це... Ця атака найбільше
And how exactly did you make your way back here?
нервує.
I was being transported. I needed to
So you figured it was the perfect chance to make your escape, huh? Well, not on my watch.
I just saved your ass back there, and you still want to arrest me?
Ось так краще. Підстрелив. Зараз. Іди сюди. Механіка. Опа. Магнум. Зброя. Ніколи не зашкодить. Звичайно, якщо не направлена в тебе. Зараз підстрелюємо. В голову. В голову. Це не рахувалося як хедшот. Так, так. Стріляємо знову в голову. А тепер. Чорти зомбі. Зараз я їм.
Ось так вже краще.
Gonna have to run for it.
<coughs> Просто жах. Беремо траву. Шкода, не як в Cold Fear, можна просто прострелити голову наперед, щоб, щоб не встав. Ти. Солдати. Опа. Зараз буде трішки неприємна сцена. Давай вниз, вниз. Зараз кнопки. Ось.
T- time to fall back. Can't just stand here. We have to take it down.
Щось зомбі сам на веска розхворів. Ой, бувають такі моменти. Натискаєш і дивишся на спеціальну атаку. Погано. Медик з новими ліками.
And
Один хворий, один бум.
this way.
Так. Все руйнуємо. А тепер... А так, ще на проходження впливає час. Проход... Наскільки рівень пройти. Так, зараз почнеться кошмар. Як кажуть в народі, відкрилась кришка гроба. Зараз, зараз.
М. Ну, його гидний. Бр. Опа. Середньою кнопочка допомогла. Треба почекати, поки... Давай, іди сюди. Хоча револьвер краще приберегти. Обмеження в боєзапасі сорок вісім патронів. Давай, іди сюди. Слабкий. Його навіть... Це... Цього слабака навіть босом. Давай, йди, йди. Так. Лівою кнопкою. Середньою. Б'ємо тільки в голову. Зараз, зараз йди сюди, виродок, йди. Підлікуємося. Достатньо сильно. Броньований малий. Сюди, йди, йди. Чорт. А ну до біса, помирати то не хочете. Хоча спрей на місці би мене відновив. Все. Заспокоївся. Ось і перша частинка. Дивимося. Швидкість прекрасна. Вито ворогів, не сподіваюся. Теж добре. Супер! Ранг С. Час.
Так. Тепер можемо покращити якусь пушечку. Це вже четвертий рівень максимальний. Якщо пройти все на S, відкриється п'ятий. Просто безкінечні патрони. Ні, тут тридцять шість, в цьому сорок вісім патронів. Ти перезаряджай. Ну, перезаряджається гірше. Тут просто доставляється патрон. Тут магазин витягнув, воно зразу на нуль. І, і заново. Ще раз прокачаємо тебе. Тепер воно вісім може. Третій рівень. вісім. І максимум вісім в середині. Чотириствольна гранатомет. Сила знову велика. Б з плюсом, С, Д, Д з плюсом, С і Д. Бачимо, ти малючий, що поки що на слові, а найслабший. Крайняк тебе ще трішки прокачати. Опа! Тепер цей малий має в магазині сто патронів. Теж досить непогано. Ну. Зберігаємо зміни. Ось і все. І тепер перевіримо архівчик, чи щось ще додали. Файли. Раз, два, три, чотири. Ось тут всі документи. Очевидно, воно нічого не дає. Так, вже й. Ну, а раз, наступне відео чекайте. Дякую за увагу. Я буду, як завжди, по рівнях. Дякую.